Топ вакансій 2022-го. У Павлоградському міськрайонному центрі зайнятості розповіли, які професії були найбільш затребуваними минулого року.
В 2022 році до нас звернулося з інформацією про наявність вільних робочих місць 567 роботодавців. Вакансії 501 роботодавця нам були укомплектовані. Найбільше було вакансій у нас, пов'язаних із робітничими професіями. Робітничі професії такі, як верстатники, це слюсарі, це фрезерувальники, це токарі. Середня заробітна плата в поданих вакансіях – це близько 8600 гривень. Нам фактично не давали вакансії, це продавці непродовольчих товарів.
Фахівці розповіли, на які вакансії зараз роботодавці активно шукають працівників.
Дуже затребувані у нас працівники за професіями, знову ж таки, робітничих професій. Це ті ж верстатники, які я перерахувала, їх дуже мало у нас зараз на вільному ринку праці. У нас дуже мало слюсарів, у нас дуже мало фахівців, які вміють працювати. Ну, от машиніст екскаватора, машиніст бульдозера дуже затребувано, їх практично немає. У нас електрики, немає їх. У нас енергетики от, дуже затребувані на сьогодні. І починаючи від простого енергетика і закінчуючи посадою начальника енергетичного комплексу. Нам на підприємство потрібно, ми не можемо його знайти.
Як у минулому, так і у теперішньому році найактуальнішими є робітничі професії. Але чи може людина влаштуватись на таку роботу без спеціальної середньої професійної освіти?
Приходить людина без професії, з нею працюють рекрутери, виявляють нахили і пропонують вакансії, навчають і оплачується навіть той період, коли людина проходить навчання. Це також вона як учень іде, ну, вона отримує заробітну плату.
Для отримання якісної допомоги від центру зайнятості необхідно мати паспорт, трудову книжку, документи про освіту та ідентифікаційний код. Для чоловіків також буде потрібен військовий квиток. Андрій Логвиненко, Єгор Митник. Новини.